Те, що можна буде придбати в системі Prozorro.Продажі у 2023 році. А саме ми будемо говорити сьогодні про інвестиційне меню від Фонду гарантування вкладів фізичних осіб України. Сьогодні з нами представник самого фонду Олександр Кульчицький, це директор департаменту консолідованого продажу активів Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Олександр, вітаю.
Доброго дня.
Да, ми дуже раді вас бачити. Давайте трішки зробимо таке коротке прев'ю з історією продажу фондів активів через систему Prozorro.Продажі. Як там, хто знає, хто ще не знає, ми розкажемо, що фонд почав свою роботу одним з перших, точніше, першим організатором великим в системі Prozorro.Продажі ще в 2016 році. За цей час фонд провів більше ніж 14 тисяч успішних аукціонів і отримав доходу вже більше ніж, точніше, майже 25 мільярдів гривень. З чим ми вас вітаємо. Сподіваємося, що наступні роки будуть ще більш активні і більше доходу будуть приносити. Але тепер я хочу передати вам слово для того, щоб ви розказали, що ж такого буде виставлено в цьому році, щоб наші покупці потенційні та інші організатори побачили, як буде продавати фонд в 2023 році. Тому вам слово, Олександр.
Да, доброго дня ще раз для усіх. Я підготував невелику презентацію щодо того, що ми підготували на продаж, що у нас є і що буде у подальшому. Ну, по-перше, почнемо з того, що продає Фонд гарантування вкладів. Фонд гарантування вкладів продає активи банків, які згідно рішення Національного банку України виведені з ринку та щодо яких розпочалася процедура ліквідації. Основна мета нашого продажу – це задоволення прав кредиторів банків. Ми проводимо, як вже сказала Ірина, багато аукціонів, більше ніж 25 мільярдів гривень отримали. В середньому ми зараз проводимо більше ніж 100 аукціонів на тиждень, а тепер ближче до того, що ми маємо. Фонд гарантування вкладів, як я вже вказав, продає активи банків ліквідації, тому наші пропозиції для ринку – це активи банків ліквідації. Як ви бачите зі слайду, 95% цих активів – це кредити, права вимоги за кредитами юридичних та фізичних осіб. І лише 5% – це фізичне майно, нерухомість, квартири, паркомісця, відділення банків, офіси тощо, та автомобілі, рухоме майно.
в тому числі. І незважаючи на те, що більшу частину переважно займають права вимоги, найбільший попит мають саме фізичне майно. Наступний слайд – це насамперед автомобілі та нерухомість. Чому так сталося? Тому що це більш зрозумілі активи, це активи, які можна потрогати руками. І, як кажуть, автомобіль – це завжди автомобіль, нерухомість – це завжди нерухомість, а право вимоги – це щось не дуже понятне і не для всіх потрібне. Тому коло покупців ширше, конкуренція вища, і тому попит і ціна продажу вище, ніж за правами вимоги. Наприклад, автомобілі. З початку повномасштабної агресії Російської Федерації ми маємо вже 45 успішних продажів автомобілів. Як приклад, на слайді ви можете побачити наш рекордний аукціон, коли було зареєстровано на аукціоні 48 учасників. Була запекла боротьба, ціна продажу зросла з 224 тисяч гривень до 610. Аукціон тривав більше 3 часів і як результат запеклої боротьби і конкуренції ціна зросла майже втричі. Інші цікаві активи – це нерухомість. З початку агресії ми вже провели 128 успішних аукціонів і отримали доходу біля 1,9 мільярдів гривень. Просто як приклад, тут наведена нерухомість, яку ми продали пару місяців тому. З перших же торгів було реалізовано актив, ціна зросла на 120 мільйонів гривень, конверсія досягла 166%. Тому ці активи цікаві для ринку, і ми маємо дуже гарні результати. Але це все історія. Але що ми зараз можемо запропонувати для ринку? Топ наших активів, які, на наш погляд, зацікавлять ринок. Це, по-перше, торговий центр «Магелан», який розташований в Києві. Я думаю, кияни та багато українців знають, про що йде мова. Це великий торговий центр, який розташований на проспекті Академіка Глушкова. Загальна площа складає більше 26 тисяч квадратних метрів, орендні площі більше 21 тисячі квадратних метрів. Зараз орендарі орендують близько 16 тисяч. Три поверхи, більше ніж 80 орендарів, такі великі оператори, як Ашан, Інтертоп, є кінотеатр, декілька ресторанів, кафе. Дуже цікавий, на нашу думку, лот. Вже проведено 12 торгів з його реалізації, але, на жаль, до цього моменту він не знайшов свого покупця, і ми можемо обговорити чому. Ну, по-перше, Це не дуже простий лот. Окрім самого торгового центру, в склад лоту входить ще майновий комплекс на Хмельниччині та великий залишок кредиту, з якого був стягнутий цей торговий центр. Тому стартова ціна на перших торгах лоту була більше ніж 3 мільярди гривень. Ми проводимо торги, ми шукаємо ринкову ціну, і ми вважаємо та ми впевнені, що саме ринкову ціну ми досягнемо. До речі, колеги, якщо у вас є думки, скільки реально коштує цей актив, прошу ставити свої ставки у коментарях. Після того, як буде успішний аукціон, я на своїй сторінці в Facebook дам цю інформацію, і ми побачимо, хто був найближче до реальності. Далі. Другий лот, який ми хочемо вам презентувати, це приватний ліцей в Києві. Це не дуже типовий актив для фонду гарантування, але, на нашу думку, він дуже цікавий та привабливий. Це готовий бізнес, одна з найкращих приватних ліцеїв у Києві. Він є сертифікованим учасником Кембриджської спільноти шкіл, дуже сильний персонал. Учні цього закладу приймали участь та перемагали на багатьох олімпіадах, змаганнях, конкурсах та таке інше. Загальна площа біля 9 тисяч квадратних метрів. Дуже сильний колектив. Ми думаємо, що він знайде свого покупця. Важно зазначити, що обов'язковою умовою є те, що покупець має використовувати основні засоби та нерухомість за основним призначенням. Чому? Тому що для нас, як для фонду гарантування, дуже важливо, щоб він використовувався саме як освітній заклад, тому що це діти, це освіта, це майбутнє нашої країни, тому цікавтеся, ми вважаємо це цікавий та перспективний дуже актив. Далі. Головний офіс банку «Січ». Це актив, який зацікавить як банкірів, так майже інвесторів, майже будь-яких, які крупних, які розглядають нерухомість як інвестицію, тому що він розташований в Несторівському переулку, це центр Києва, Шевченківський район. 4 поверхи в 22-поверховому будинку преміум-класу, вдале розташування, дуже, дуже цікавий актив. Ми не то, що сподіваємося, ми впевнені, що він дуже швидко знайде свого покупця, тому запрошуємо до участі в аукціоні. Перші торги відбудуться вже на початку літа.
Далі. Ну і як бізнес-проекти готові, це можна подивитися на два актива ресторанного бізнесу. Це кафе в місті Дніпро, 500 квадратних метрів, 4 зали, вже зараз знаходиться в торгах, та ресторан «Щекавиця» в місті Києві на Подолі, на вулиці Константинівській. Великий, цікавий, на наш погляд, актив, розташований в одному з найбільш історичних районів Києва. Зараз знаходиться на торгах. Знайомтеся, приймайте участь, перемагайте. Ну, ми говорили до цього про об'єкти нерухомості, але що стосовно прав вимоги з цікавого, у нас теж є один актив. Це найближчим часом в торги вийде пул робочих іпотек банку «Аркада». Це біля 500 іпотечних кредитів буде виставлено одним пулом, вони обслуговуються. Ми вже маємо, як фонд гарантування, вдалий досвід продажу такого роду пулів. Запрошуємо зацікавлених. Банкіри, вам має бути це дуже цікаво. Ще раз хочу сказати, що вся інформація про активи, про наші аукціони ви можете знайти на сайті Фонду гарантування вкладів та на сайті Prozorro.Продажі. Контактну інформацію щодо цих активів та інших ви можете знайти там. Контактна інформація фонду ви бачите на своєму екрані. Ще раз підкреслюю, що всі кошти, які отримані від продажу активів банків ліквідації, йдуть на задоволення прав кредиторів банків. Дякую вам за вашу увагу.
Дуже дякуємо, Олександр. Дійсно, дуже цікаві лоти. Сподіваюсь, що всі вони будуть продані вже цього року. Цікаво, дійсно, які ставки будуть у наших глядачів стосовно Мегалану, тому що такий гарний об'єкт із дуже гарним розташуванням. Дійсно. Добре, давайте тоді поспілкуємось. Я маю до вас декілька питань стосовно того, про ваші плани і не тільки. Давайте почнемо, наприклад, з такого. У вас є нерухомість, у вас є кредити банків, що ліквідувалися, да? І переважна більшість активів фонду – це саме такі кредити. Скажіть, будь ласка, у чому складність кредитів у порівнянні з нерухомим майном, на вашу думку? І чи є якісь цікаві пропозиції, окрім банку «Аркада», про котрий ви казали, можливо, якісь більш предметні серед прав вимог від фонду?
Так, як я вже зазначав, є різниця. Коло покупців прав вимоги більш вузьке, ніж для нерухомості та транспорту. Складність продажу є в тому, що для такого роду активів дуже важко визначити ринкову вартість, тому що це не нерухомість, де ти маєш актив, маєш і можеш його використовувати, а це право вимоги. Тобто ти маєш право стягнути заборгованість з боржника. А якщо він не хоче чи не може його оплачувати свій кредит, ти маєш право стягнути забезпечення, якщо воно наявне. Приймаючи до уваги специфіку нашої країни, приймаючи до уваги нашу судову та взагалі та правову систему, це накладає додаткові обмеження і по часу, і по вартості послуг, і по професійним навичкам та, скажімо так, колу залучених осіб та професіоналів з різних галузей, які мають бути залучені для того, щоб, скажімо так, дійти до грошей. Тому кожен інвестор, він в кожному окремому випадку все це оцінює для себе. Це зовсім різні ситуації, зовсім різні коштовність і зовсім різні ризики. Тому це, по-перше, складність, по-друге, це впливає на саму ціну, тому що, як я вже казав, як ви теж зазначали, ти купуєш, як ми говоримо, білет на війну, квиток собі. І потім маєш ще повоювати, коли там дійдеш до реальних грошей. Але в будь-якому разі ми не можемо сказати, що попиту нема. Наприклад, з початку війни ми маємо вже 17 успішних аукціонів з продажу кредитів юридичних осіб та 15 аукціонів з продажу фізичних осіб. Тому попит є. З того, що ми можемо запропонувати для ринку, ми маємо зараз багато, на наш погляд, цікавих активів, насамперед молочної галузі, хлібозаводів, машинобудівних, сонячної енергетики, переробних і так тому інше. Ми робимо наші прес-релізи і самі, і разом з Prozorro. Запрошуємо усіх зацікавлених слідкувати. Я впевнений, що професійні гравці, вони слідкують за нами <laughs> і дуже, і дуже, і дуже пильно. Але запрошуємо слідкувати усіх, кому це може бути цікаво. Є цікавий лот. Стосовно перспектив. Як я вже казав, є дуже успішні приклади, навіть з конверсією, яка не дуже типова для кредитів юридичних осіб, буває навіть 70%. Тому приходьте, дивіться, перемагайте.
Дуже дякую. На жаль, частина нашої країни зараз є непідконтрольна нам, тобто окупована. І чи є такі об'єкти на балансі банків, що тепер, да, у вас, і яку стратегію обрав фонд щодо продажу таких активів?
Так, є у нас активи, які знаходяться на тимчасово непідконтрольній території чи в зоні бойових дій. Це близько третини від загальної кількості. В даний момент фонд реалізує стратегію щодо продажу активів, які знаходяться на підконтрольній території. Вони більш зрозумілі, більш і для ринку, і з точки зору визначення ціни. Хочу сказати, що з початку бойових дій ми вже провели 257 успішних аукціонів, на 2,5 мільярда продали активів, тому рухаємося вперед.
Угу, зрозуміло, дуже вам дякую. І скажіть, будь ласка, для наших слухачів, можливо, хтось не знає, чи є якісь обмеження для кола учасників аукціонів? Хто може брати участь в аукціоні на лоти Фонду гарантування вкладів?
Що стосується фізичного майна, приймати участь може будь-хто, резидент України, окрім Російської Федерації чи якихось пов'язаних з нею особ. Що стосується прав вимоги та майнових прав за кредитами, то там майже те ж саме, окрім того, що не може бути покупцем активу сам позичальник та майновий чи фінансовий поручитель за цим кредитом. В іншому ніяких обмежень інших фонд не накладає зі свого боку.
Угу, зрозуміло, дуже дякую. І скажіть, будь ласка, у нас, щоб зареєструватися на аукціон в системі Prozorro.Продажі, потрібно сплатити внески, да? Один з них є гарантійний внесок. І ось питання таке, як можна внести цей гарантійний внесок для участі в аукціоні?
Гарантійний внесок може бути в вигляді грошових коштів чи банківської гарантії. Грошові кошти, зрозуміло, на рахунок майданчику. Банківська гарантія може бути надана банком одним з переліку, який акредитований фондом гарантування. Перелік є на сайті фонду гарантування, якщо потрібно, можемо його надати додатково.
Зрозуміло, дуже дякую. І ось, ну, продався лот, всі позмагалися, прийняли участь, хтось переміг. Яким чином потім відбувається сам розрахунок за лот?
Так, згідно, ми сподіваємося, що переміг покупець з хорошою ціною, ми всі задоволені. Згідно наших вимог, він має оплатити 100% від вартості активу протягом 18 робочих днів. Спосіб, ми маємо два варіанти. По-перше, це грошові кошти. По-друге, це, якщо це передбачено рішенням виконавчої дирекції, банківський акредитив. Знову ж, він має бути імітованим одним з тих банків, про які ми говорили до цього. Один з акредитованих фондом банків.
Угу, зрозуміло, дуже дякую. І бачу, що у нас вже аудиторія стала більш активною, з'явилися питання. Значить, питання перше. Чи можна надавати запит на викуп майнових прав за кредитними договорами зі своєю ціновою пропозицією до фонду?
Надавати запит, звичайно, можна. Хто може обмежити людину, надати свій запит, але в будь-якому випадку продаж буде здійснювати на відкритому аукціоні через Prozorro.Продажі. І запит, він може бути цікавий для нас як якийсь орієнтир, як ринок бачить ціну, але всі умови будь-яких продажів здійснюються на стандартних умовах, прозоро і відкрито через електронну систему.
Угу, добре, дуже дякую. І питання таке. Ми вже розмовляли про розрахунки, да, за лот. І питання від нашого слухача є таке, чи можна розраховуватись криптовалютою за лоти?
<laughs> Ну, на жаль, то ні. В Україні, згідно законодавства, ми маємо розраховуватись тільки в національній валюті, але цікаве питання ми з колегами обговоримо <laughs> обов'язково.
Да, ринок да, зацікавився цим питанням.
Дякую. Дає свій фідбек.
Да.
Дякую.
І ось ми поговорили про Магелан. Питання одразу по ньому, коли планується виставлення знову його і яка буде початкова ціна цього разу?
На торги Магелан вийде на початку квітня цього року, вже за декілька тижнів. Ціна буде 179 мільйонів. Чекаємо. Приймайте участь, перемагайте.
Да, тому, пан Артем, якщо вас зацікавив Магелан, заходьте і реєструйтесь на цей аукціон на початку квітня, що зовсім скоро. Так, і ще маємо питання більш процедурні стосовно, хто визначає стартову ціну продажу на ваші лоти і яким чином вона визначається.
Ну, дивіться, принципова позиція фонду гарантування, що ми не визначаємо стартову ціну. За стартову ціну ми беремо більше від того балансова чи оціночна вартість активу, а далі як вирішить ринок. Наша задача – це організувати прозорі та відкриті торги з залученням максимальної кількості учасників. А ціна буде така, яка складеться на аукціоні. Треба ще зазначити, ми дуже часто про це говоримо, що індикатором ціни – це якість активу. Чим більш якісний актив, чим він більш зрозумілий, тим вища ціна. Ми з вами говорили вже про нерухомість, про автомобілі, про права вимоги. Зрозуміло, що там вище. Але щодо стартової ціни, можу сказати таку інформацію, що, наприклад, з початку війни ми маємо 82 лоти, по яких ціна реалізації була вищою, ніж стартова ціна. Тому стартова ціна, вона не є топ. Це початок для аукціону, для торгів.
Угу, зрозуміло, дуже дякую. Так, знову про Мегалан. Як на вашу думку його, чому, точніше, на вашу думку, його ніхто не купує? Тетяна цікавиться таким.
Питання, чи він є цікавим лотом чи ні? Звичайно, він дуже цікавий, але, як я вже говорив до цього, і презентуючи Магеллан, і говорячи про права вимоги, ринок визначає баланс його вартості та своїх витрат та ризиків. Я думаю, коли ми дійдемо до ринкової ціни, коли ринок буде розуміти, що ця ціна ринкова, може бути навіть конкуренція, як воно буває, у тому числі по правах вимоги. Ринок покаже. Якщо воно коштує, воно свою ціну знайде. А воно коштує, на нашу думку.
Угу. Зрозуміло, да. Тому Мегалан, бачу, у нас вже, да, друге питання по Мегалану. Можливо, саме сьогодні ми розкрили його з нового боку і вдасться його продати вже на наступному аукціоні. Питання, да, ми також.
Сподіваємось.
Питання наступне таке. Якщо я обслуговую кредит, але фонд планує виставити його на продаж, на яких умовах його буде продано і чи зможе новий кредитор змінити умови мого кредитного договору?
Ну, якщо це робочий кредит, іпотечний кредит, я думаю, то, по-перше, він буде на індивідуальних торгах. По-друге, покупець придбає право вимоги за кредитним договором. Тому він може щось робити тільки в межах того, що написано в кредитному договорі.
Це треба дивитися конкретний кредитний договор, в різних банках вони різні, тому почитайте його і буде зрозуміло, що він може право робити, а що ні.
Угу, зрозуміло. Да, і ось знову ми повертаємося до Мегалану. Значить, ставку, котру пані Яна зазначає, що він буде проданий за плюс-мінус 500 мільйонів гривень. Ось такі ставки. Друзі, давайте ще у кого є питання, будь ласка, задавайте в чаті. Цікаво дізнатися, що вас цікавить. Мегалан, можливо, там бачили офіс у центрі Києва, кафе у Дніпрі, також все є дуже унікальним. І хочу зазначити, що в системі Prozorro.Продажі ті лоти, котрі виставляє фонд гарантування вкладів, ви не знайдете більше ні в одній системі, там, ні на OLX, ні на інших якихось платформах. Вони є всі унікальні, фонд співпрацює дуже активно по виставленню лотів і завжди лоти підготовлені дуже якісно, щоб кожен потенційний покупець зрозумів, за що він буде платити кошти. Окрім цього, на всіх лотах, якщо комусь не зрозуміла якась інформація, є спеціальна розділ контактних даних організатора, і з боку фонду завжди є людина, котра може відповісти на всі ваші питання стосовно конкретного лоту. Тому, якщо у вас є зацікавленість, але ви сумніваєтеся в якихось процедурних моментах або по складу самого лоту, будь ласка, заходьте на цей лот, контактуйте, і я думаю, що вся інформація вам буде, я впевнена, точніше, що вся інформація вам буде надана, і разом з цією інформацією ви приймете для себе рішення, чи приймати участь в цьому аукціоні, чи ні. Ми максимально зі свого боку також надаємо всю підтримку стосовно будь-якого лоту, тому, будь ласка, приймайте участь. Так, Олександр, бачу.
Ірина, я тут трохи обмовився, коли презентував Магелан. Я назвав не тут стартову ціну, яка буде на найближчому аукціоні, це обмовка просто. Найближча ціна буде 790 мільйонів. <laughs> Це, прошу вибачення.
Да, дякую за уточнення. Сподіваюсь, що да, цей лот буде успішний, тому що бачимо, що навіть серед нашої аудиторії, котра сьогодні з нами зібралися, не дивлячись на всі події в країні, дуже зацікавлена Магеланом. Тому бажаю, щоб він скоріше продався. Добре, я бачу, що ніяких питань більше немає у нас в чаті. Хто ще не подумав або хоче задати будь-яке питання до пана Олександра більш предметно. Ви можете це робити далі в чаті під цим відео, котре, да, ви зараз переглядаєте, або в Фейсбуці під подією, котра знаходиться і на сторінці фонду, і на сторінці Prozorro.Продажі. Всі ці питання ми зберемо в один скоп, передамо пану Олександру, він радо, я думаю, на них зможе відповісти, і ми кожному надамо відповідь і фідбек. Тому я думаю, що якось так це буде. Сподіваюсь, що це не останній наш захід з вами. О, бачу, що отримали нове питання. Але да, сподіваюся, що це не останній наш захід з вами, і будемо якомога частіше розповідати людям корисну інформацію про лоти фонду і про те, які вони будуть. І, можливо, якщо продасться Магеллан, пропоную зібратися і розказати, як же він продався. Тому що за це так, як тільки, так і можемо виходити і про це розказати, як про успішну історію продажу актива не з першого разу, але да, котрий знайшов свою ціну.
Він обов'язково продасться, Ірина.
Бачу, що пан Сергій задав нам питання. Так, да, можна буде отримати презентацію фонду в події, і якщо ви були зареєстровані на цю подію також, на пошту ми надамо презентацію і все це буде. А стосовно об'єктів нерухомості, що планується виставляти, орієнтовні дати, якщо, я думаю, ми також з паном Олександром про це поговоримо, і плюс-мінус, які будемо знати дати, також вказуємо, додамо в презентацію для того, щоб було зрозуміло, коли слідкувати за цими об'єктами.
Як я казав, деякі з цих об'єктів вже в торгах, тому як би.
Да, деякі, да, які не, ми додамо цю інформацію, і я всім листа від свого імені тоді розішлю.
Да, звичайно.
Головне, щоб просто у мене був ваш мейл, за котрим ви реєструвалися на цю подію. Добре, пане Олександр, я думаю, що ми все обговорили. Якщо виникнуть додаткові питання, я вам їх передам, і ми вже вийдемо до людей з їх відповідями. Хочу побажати вам гарних продажів, успішних продажів та спокійного дня. Тоді
Дякую вам також, Ірина. Дякую за співпрацю Prozorro.Продажі. Усім гарного дня та перемоги нам усім.
да, перемоги.
Дякую, до побачення.